Сенсу нікого переконувати в актуальності харчування, власне, для подальшого росту і розвитку передчасно народженого немовля. Значить, чому, власне, це надзвичайно важливо? Тому що якщо дитина недостатньо харчується, то ризики в цьому є, перш за все, це і затримка фізичного розвитку, і затримка як набору маси тіла, так і затримка змін окружності голови, які можуть лишитися, і росту, звичайно, які залишаються нижче 10-го перцентилю після народження. Ну і, звичайно, зменшення головного мозку, це порушення веде до порушення нейронної мієлінізації і когнітивного розвитку. Далі це і порушення органного розвитку, це і недорозвиток легень, розвитку бронхолегеневої дисплазії, яка знаємо, теж одне зі частих ускладнень, з якими ми стикаємося, особливо передчасно народжених немовлят. Також ризик інфекційних ускладнень, розвиток сепсису і різноманітних інфекцій. Ну і, звичайно, катаболізм, втрата білкової маси, власне, організм використовує тоді власні білки як енергетичне джерело, що також призводить до порушення відновлення маси і недостатньо до накопичення негативного білкового балансу, що призведе в подальшому до порушення регенерації тканин. Гіпоглікемія, енергетичний дефіцит – це зменшення запасів глікогену, жиру і білка. Власне, також є ризик виникнення гіпоглікемії, один із ризиків, також з яким ми часто зустрічаємося в відділенні інтенсивної терапії і на етапі постнатального догляду. І, безумовно, слабкий терморегуляторний ефект, який також призводить до гіпотермії. Ну і все це разом часто, часто дуже приводить до вищої смертності і ускладнення. Власне, динаміку. Я привела цей слайд, власне, дякуючи дослідженням, які були проведені Дмитром Олександровичем, який, власне, продемонстрував рандомізовані дослідження в різних центрах, чому постнатально ми так відстаємо від темпів внутріутробного розвитку. І, безумовно, чим менше гестаційний вік дитини, тим більше є, власне, це є дефіцит. Так? І ми маємо дефіцит набору маси тіла, і, відповідно, це призводить до погіршення подальшого постнатального розвитку. Власне, більшість дітей відновлюють масу тіла після народження 14-21 день. А після того, власне, на протязі перших 3 місяців середньодобова прибавка маси тіла, ми вважаємо, є нормальною, є 20-30 грам. І, власне, збільшення маси тіла вважають недостатнім, якщо протягом, власне, 3 днів цей показник є менше, ніж 15 грам на кілограм на добу. І це також дуже є важливий показник, і ми повинні розуміти, що, власне, для того, щоб оцінити, чи адекватний, чи неадекватний є харчовий статус передчасно народженого новонародженого, це є, власне, нормативні криві, крива набору маси тіла, зросту і окружності голови. Ну, звичайно, ріст і окружність голови повинна збільшитись не менше відповідати, ніж 0,9 см за тиждень.
Чому важливо, чому так важливо передчасне вигодовування передчасно народжених? Безумовно, тому що є підвищена потреба в енергії нутрієнту, є недостатні запаси глікогену, жиру, мінералів і, звичайно, це все ускладнюється тим, що є незрілість шлунково-кишкового тракту, і тому ми маємо всі ці проблеми, власне, з початком ентерального вигодовування. Парентерально ми вже якби трошки ми навчились коригувати немовлят перші, особливо перші дні життя, власне, коригувати їхні потреби в білках, вуглеводах, жирах. Проте розпочати, власне, вчасно і правильне ентеральне вигодовування, так, щоб розгодувати дитину, з цим є складності. Колись, коли я була на стажуванні в Німеччині, я звернула увагу, що в них діти дуже швидко починають бути розгодовані, тобто починають їх швидко ентерально годувати. Це призводить до того, що ми уникаємо больових процедур, їх не потрібно тривалий час, вони не отримують інфузійну терапію. Крім того, є ризик, зменшується ризик, власне, НЕКу, гіпербілірубінемії і є низький ризик повторного відкриття боталової протоки навіть при, власне, достатньому ентеральному, ой, перепрошую, передчасному, власне, при достатньому ентеральному харчуванні. На сьогоднішній день такі рекомендації Європейського товариства дитячої гастроентерології, гепатології та нутриціології. І я хотіла представити, чим змінились за даними ЕСПГАНу, які змінились, особливо які показники в нас змінились. Значить, якщо по показниках рідини і білків, в принципі, не відбулося змін, то змінились показники, власне, енергетичних потребах, так, і змінились показники по забезпеченню жирами. Так? Тобто жирів у нас є, ми можемо навіть збільшувати від 4,8 до 8,1. Так, власне, і тому і змінилися і енергетичні потреби для забезпечення передчасно народженої дитини, для її повноцінного росту і розвитку. Ну і, безумовно, забезпечення поліненасиченими довголанцюговими жирними кислотами, так, тобто це докозагексаєнова, арахідонова і ейкозапентаєнова кислота, які раніше не визначалась, на сьогоднішній день вона також вказана, як повинна бути менше 20. А дві попередні докозагексаєнова і арахідонова також збільшились їхні потреби, власне, які будуть сприяти покращеному розвитку. Які ж цілі ентерального харчування? Це, перш за все, оптимальний ріст новонародженого, який максимально ми хочемо досягти його, подібний він повинен бути до внутрішньоутробного. По-друге, це попередження дефіциту нутрієнтів, так? Забезпечення дозрівання кишківника, ну і, безумовно, це профілактика некротизуючого ентероколіту, який часто густо нас відкидає ну, на крок назад при виходжуванні наших передчасно народжених Новонароджених. Основні принципи – це ранній початок вигодовування, це все ж таки 6-24 години життя. Перевага, безумовно, надається грудному вигодовуванню, чи це є материнське, чи донорське, звичайно, грудне вигодовування – це є золотий стандарт, і це найкращий вид вигодовування, який може бути, власне, особливо і відповідає потребам передчасно народженої дитини. Наступний принцип – це поступове збільшення об'єму, проводячи моніторинг толерантності до їжі. Тут також важливо власне, не перегодувати, щоб дитина не зірвалася з своєї толерантності, тобто, бо це також відкине нас, знову ж таки, на кроки назад у подальшому збільшенні об'єму і подальшому можливостями розвитку ентерального харчування. Тобто мінімальне ентеральне харчування – це є 10-20 мл на кілограм на добу, поступово збільшуємо об'єм 20-30 мл на кілограм на добу, і повне ентеральне харчування – це коли ми вже досягаємо об'єму 150-180 мл на кілограм на добу. Ну, варіанти, звичайно, грудне вигодовування, але в даному випадку деколи дуже часто треба врахувати, що для передчасно народжених дітей нам потрібно грудне молоко збагачувати фортифікатором. Власне, після передчасних пологів білка в грудному молоці до 1 місяця становиться 1,5 грами на 100 мл. Після місяця, на превеликий жаль, кількість білка в грудному молоці стає менше, становить все ж таки 1 грам на 100 мл. І, власне, якщо, власне, банка грудного молока дає можливість визначати кількість білка, і ми розуміємо, що кількість білка в грудному молоці також залежить від ряду факторів. Тобто це залежить і від харчування жінки, і, безумовно, від якихось її супутніх захворювань, супутніх проблем, які є. Тобто для того, щоб досягти достатній рівень білка, часто нам потрібно використовувати фортифікатори. Власне, потреба дитини в білку до 1 кг є 4-4,5 грами на кілограм на добу, при вазі від кілограма до кілограма 800 3,5-4, і скоригований вік від 40 тижнів до 1 року це вже становить 2,2 грама на кілограм на добу. Звичайно, можна використовувати пастеризоване донорське молоко, де є можливість, і в разі відсутності є спеціалізовані суміші для передчасно народжених дітей. Власне, молоко жінок, які народили передчасно, воно є за складом, власне, воно відрізняється за складом від звичайного грудного молока і найкраще забезпечує харчові потреби, власне, дитини з низькою масою тіла. Але, власне, щоб забезпечити цю потребу, особливо для глибоко передчасно народжених дітей, потребу в білках 3-3,6 грами на кілограм на добу, ну, потрібно з'їдати 180 210 мл на кілограм на добу, і часто на початку нам важко досягнути такого об'єму, щоб дитина могла власне забезпечити свою потребу. А якщо власне дотримуватись норм власне сучасних 4, 4,5, то тоді відповідно ну, грудного молока потрібно з'їдати на добу ще більше для того, щоб потреба по білках була забезпечена. І тому, звичайно, для того, щоб це забезпечити, рекомендовано додавати власне збагачувач до грудного молока, мультикомпонентний збагачувач. Його вже можна додавати, коли дитина досягла добового об'єму 50 мл на кілограм. Перші 24 години також збагачувач ми додаємо поступово. Перші 24 години ми даємо тільки 2 саше з розрахунку на 100 мл. В подальшому ми збільшуємо до 4 саше на 100 мл. Ну і, безумовно, регулюється за власне, кількість збагачування чи білкової добавки ми регулюємо за рекомендаціями, власне, як і національного протоколу, так і рекомендаціями ЕСПАГАН, тобто за рівнем сечовини в сироватці крові. Власне, яким чином? Тут виділено на даному слайді регульоване збагачення грудного молока. Ми його регулюємо за рівнем сечовини. Власне, більш таким світлішим кольором це рекомендації нашого протоколу, темнішим все ж таки рекомендації ЕСПАГАН, так, то дещо вони відрізняються, трошки є вищі рівні допускаються, і рекомендовано згідно нашому робити контроль рівня сечовини один раз на тиждень, за рекомендацією ЕСПАГАН навіть двічі на тиждень. Рекомендація Асоціації банків грудного молока, тобто це є двічі на тиждень проводити контроль рівня сечовини. Ну і відповідно від того, якщо ми маємо її нижче, ніж 3,21, ми переходимо на один рівень збагачення вище. Якщо рівень сечовини знаходиться в межах від 3,2 до 5, ми залишаємо власне поточний рівень збагачення. Якщо він є власне від 5 до 7, то ми знімаємо, переходимо крок назад, забираємо один рівень збагачення, ну і відміняємо, безумовно, якщо рівень сечовини більше, ніж 7, то потрібно відмінити додатковий білок так, щоб уникнути власне надлишкових таких дачі білка. Значить, ми використовуємо як мультикомпонентний збагачувач до грудного молока, і якщо, звичайно, якщо рівень білка буде все ж таки недостатній, використовувати можна і білкову добавку. Власне, практичні Плоским, що можна використовувати теж поступове збагачення, значить, мультикомпонентне збагачення, збагачуємо тільки грудне молоко, суміш збагачувати нема потреби. Так, і якщо ж маса тіла збільшується на 20 грам на кілограм на добу, то продовжуємо так, як і. Якщо, власне, вона не збільшується, так, то тоді, власне, контролюємо по вмісту сечовини. Якщо вона нижче, тоді додається додатковий білок. Якщо все ж таки рівень сечовини є високий, а є потреба, енергетичний дефіцит все ж таки є, то можна додати все ж таки до стандартного збагачення, додається енергетичний дефіцит, тобто це є ліквіджин, ну, який дає все ж таки 54 кілокалорії в одному мілілітрі. Так? Якщо все ж таки рівень сечовини є низький, то можна додати додатковий білок у вигляді, власне, білкового збагачення. І вашій увазі хочу представити клінічну задачку передчасно народженої дитини, яка важить 1500 грам, яка має смоктальний рефлекс, яка вже досягла об'єму годування 95 мл на кілограм на добу і з'їдає на добу 143 мл грудного молока. Так, тобто вже ми можемо починати давати збагачувач, тобто ми даємо збагачувач, коли ентеральне харчування досягається 50 мл на кілограм, тобто навіть, власне, можна і від 40 мл на кілограм на добу, згідно рекомендацій СПГАН, починати вже збагачення. Потреба в білку становить для дитини 3,5-4 грами на кілограм. Візьмемо, наприклад, середню потребу 3,7, так, тобто дитині потрібно на її вагу з'їсти 5,55 грама білка. З грудним молоком дитина отримує відповідно 1,5 грама на 1,43, це є 2,1 грами білка, тобто знову ж таки беремо дитина до місяця, тому вміст білка в грудному молоці є 1,5 грама. Ну і фактично, власне, дитині потрібно ще додати 3,4 грами білка. Так? Значить, звичайно, ми даємо мультикомпонентний збагачувач, так, для того, так, але в одному саше мультикомпонентного збагаченого Нутрилон є тільки 0,33 грама білка. Так? Тобто ми можемо в 143 мл ми можемо додати лише 6 саше. Стандартне збагачення, так як ми говорили, це має бути 4 саше на 100 мл, тобто одне саше на 25 мл. Власне, тобто ми таким чином зможемо додати ще 1,98 грам білка і, власне, може нам ще не вистачати 1,42 грами білка, який можна додати вже відповідно за допомогою білкової добавки, тому що також мультикомпонентний збагачувач у нас є також лімітований, стільки ми його можемо дати на той об'єм, який з'їдає дитина. І, власне, що стосується мультикомпонентного збагачення грудного молока, по-перше, дуже важливо є те, що він має глибокий гідролізат, він містить 4,25 кілокалорій і, безумовно, він містить жири, вуглеводи, всі мікроелементи, які необхідні для нормального розвитку дитини, в тому числі, от ви бачите, і всі мікроелементи, і всі вітаміни Новітній, і бета-пальмітат, який, власне, сприяє нормальному, запобігає окисленню кислот і запобігає закрепам, так, що надзвичайно також важливо для передчасно народжених дітей.
Що тут написали? Відносно зацікавленості.
Власне, чим можна збагачуючи, чим можна збагатити грудне молоко, так, це є збагачувач грудного молока, він є мультикомпонентний, і монокомпонентні збагачують, це і білкова добавка, і ліквіджен, це є емульсія, власне, середньоланцюгових тригліцеридів, це є жири, які жировий збагачувач, який також додається при дефіциті неможливості забезпечити калорії.
Интереса, да?
Білкова добавка, чим вона відрізняється, хоча по дизайну вона дуже близька, але тим не менше вона містить набагато більше білка, це 0,80 грама білка в одному саше.
Степан Зоряна.
Також, що важливо, це є глибокий гідролізат, вона містить 3,38 калорій, і її можна додати, білкову добавку, як до грудного молока, так і до суміші.
Чому про конфлікт інтересів?
Так, тут є важливо, що можна, навіть якщо ми в суміші передчасний догляд маємо недостатню ту кількість білка, яку нам треба забезпечити дитині, ми можемо збагатити її білковою добавкою.
Що враховувати?
Власне, наступна задачка – це передчасно народжена дитина, важить 800 грам, досягла об'єму годування 40 мл на кілограм на добу, з'їдає 32 мл суміші нутрилон передчасний догляд, наприклад. Так? В нутрилоні передчасний догляд для стаціонару міститься 2,7 грами білка на 100 мл. Отже, власне, в 32 мл суміші ми маємо 0,86 грами білка. Наприклад, внутрівенна дитина ще отримує 2 грами білка на кілограм. Потреба білку становить 4-4,5 для такого, власне, лактаційного віку дитини.
Ну, навіщо я через рот промовляю?
Тобто нам потрібно ще додати фактично, ну, власне, округлюємо до одного цього, тобто до суміші додаємо ми тільки білкову добавку, мультикомпоненти збагачуючи ми тут не додаємо, і тому ми додаємо ще 0,8 грами білка, це є одне саше білкова добавка, власне, для того, щоб забезпечити цю потребу дитини. Так? Тобто, яку нам не вистачає, скажімо, 0,9, то ми можемо забезпечити за допомогою одної білкової добавки. Білкова добавка також не додається відразу, вона вся, ми поступово її додаємо, починаємо тільки з половинки саше для того, і знову ж таки проводимо моніторинг, як дитина толерує оцей додатковий білок, який ми бачимо, і проводимо, звичайно, моніторинг визначення рівня сечовини. Що робити при зниженій толерантності до ентерального харчування, коли дитина погано засвоює, власне, погано засвоює суміш для передчасно народжених дітей? І тут на допомогу приходить амінокислотна суміш Neocate Infant, яка, безумовно, яка швидко Засвоюється, і вона є досить хороший вибір при переході з парентерального харчування на ентеральне. Вона і по смаку вона є краще, ніж будь-який гідролізат, вона складається з окремих амінокислот і, власне, ці амінокислоти вони будуть додавати, вони з'єднані таким чином, що вони будуть давати і приємний на смак. Ще важливо те, що вона абсолютно не містить лактози, це також важливо для передчасно народженої дитини, і середньоланцюгові тригліцериди складають, власне, 19% жирів. Так, і, власне, як ми вже сказали, що для дитини масою до пів кілограма норма білків є 3,6, 4,1 на 100 кілокалорій. Для дитини від 1 до кілограма до кілограма 800 3,2, 3,6 на 100 кілокалорій. І, власне, нутрилон, суміш нутрилон передчасний догляд містить, власне, особливо нутрилон передчасний догляд для стаціонарів, він містить 3,3 грама на 100 кілокалорій, тобто 2,7 грама на 100 мл. Так що це також є важливо, бо також легко можна, якщо після, власне, молоки, то можна перейти на нутрилон передчасний догляд. Власне, ще що важливо, нутрилон передчасний догляд містить і суху форму, і рідку, і вони абсолютно ідентичні за своїм складом. Це також дуже важливо, тому що дуже легко і пізніше батьки можуть перейти з рідкої форми в подальшому на суху форму. Вона, звичайно, рідка, в стаціонарі ми використовуємо в основному рідкі форми, вона є стерильна і вона відповідає вимогам, і, безумовно, містить тваринний молочний жир, це, власне, бета-пальмітат, який легко засвоюється і який важливий для нормального травлення в подальшому дитині і проходження всіх процесів. Що стосується, власне, рекомендацій щодо споживання жирів передчасно народженими малюками, тобто на сьогоднішній день норма СПГ, яку я показала на попередньому слайді, вона є збільшилась до 8,1 грама на кілограм, так, і середньоланцюгові тригліцериди повинні становити до 40% від усіх жирів, тобто максимально, власне, має бути 1,92, 3,24 грами на кілограм. Це також є. І, власне, в ліквіджені є, це є монокомпонентний збагачувач, там немає нічого, окрім жиру. Так, це він складає, власне, 50 об'єм, вода і жир. Так, тобто це середньоланцюгові тригліцериди, які становлять 97% жирів. Тут немає ні вуглеводів, немає ні лактози, тобто це є фактично жир і вода. І як показує досвід, також використання ліквіджену для виходження передчасно народжених дітей, для запобігання для їхньої є дуже актуально, тому що допомагає, власне, Всі ці потреби, які дитина має в калоріях, їх покрити. І як його можна призначати? Його призначається також поступово, відповідно від 0,5 до 1 мл на кілограм на добу. Також, знову ж таки, спостерігаємо, як дитина його толерує. Максимальна його доза може бути 4-5 мл на кожні 100 мл грудного молока або суміші. І його можна додати, що важливо, що його можна додати як до молока, можна дати до суміші, можна дати безпосередньо з ложечки. І в подальшому навіть діти, які потребують, все ж таки, його можна навіть додавати до якогось будь-якого виду прикорму, якщо це вже дитина більше, і вона все ж таки в неї залишається цей енергетичний дефіцит, і можна подальше додати чи до каші, чи до будь-якого виду прикорму. Звичайно, що його треба поступово його вводити, толеруючи, дивитися, чи немає у дитини проблем зі стільцем. Ну і зберігати після відкриття його можна в холодильнику 14 днів, що також є важливо, тому що тоді не доводиться матерям, ну, викидати надлишки цього препарату, який все ж таки є коштовний доволі, і, власне, його витрачати таким чином. Ну і дуже важливо, звичайно, збагатити грудне молоко вдома. Чому це важливо? Тому що в стаціонарі так, в стаціонарі це легше, дитинка під контролем, ми контролюємо рівень сечовини, і, в принципі, мамі не потрібно думати про це, збагачувати чи не збагачувати і як це робити. Причому особливо, коли дитинка вже виписується додому і вона залишається на грудному вигодовуванні. Тобто мама вже не зціджує молоко, як це було в стаціонарі, як вона це носила у, скажімо, відділенні інтенсивної терапії новонароджених, мама годує грудьми. Так? Тобто як додати збагачувач вдома? І тут є, власне, дуже просто, також потрібно, також якби така трохи клінічна задача. Дитина має 2 кг 100 грам, її вже добовий об'єм, вона вже виписалась додому, має, власне, 315 мл, тобто 150 мл на кілограм вона з'їдає. І, власне, тут міститься 1,5 грами білка, так як, власне, грудне молоко має вже 1 грам на кілограм після одного місяця, а потреба все ж таки складає, дитина глибоко недоношена, 3 грами на кілограм. Тобто ще потрібно додати 1,5 грама на кілограм білка. Що цікаво, вдома ми можемо давати збагачування, так як не так часто можемо контролювати рівень сечовини, ну, за винятком в нашому випадку ми направляємо в катамнестичний кабінет, і вони, в принципі, контролюють рівень сечовини дітям, які мають збагачувачі вдома. І, власне, але для того, щоб ми не більше, ми даємо все ж таки менше, в два рази менше, ніж даємо в стаціонарі. Тобто бо ми не маємо можливості, може мама не прийти вчасно на, власне, для того, щоб проконтролювати рівень сечовини. Тобто ми даємо тільки 2 саше збагачувача на кожні 100 мл.
Так? Тобто для даної дитини це буде 6 саше, власне, на добу. Так? Тобто при приготуванні концентрату. Тобто ми готуємо концентрат з чого? Дуже просто, тому що ми можемо розчинити два пакетики Нутрілон мультикомпонентний збагачувач всього-навсього в 3 мл молока. 3 мл грудного молока зцідити не складно, так? Для того, щоб розчинити ці дві пакетики і дати дитині. І, безумовно, кількість таких от, скільки нам треба цих концентратів зробити, залежить від того, скільки пакетиків від добового об'єму, скільки нам потрібно харчування дитини. Тобто в даному випадку для цієї задачки нам достатньо 3 рази на день, тобто 3 мл грудного молока плюс 2 пакетики збагачувача, і, власне, тоді ще доза білка буде 2,44 грама на кілограм. Порівняно, якщо б дитина була на нутрилоні передчасний догляд, то вона би вдома, так, там вже є буде менший, звичайно, рівень білка в суміші, який є нутрилон передчасний догляд вдома, тобто 2 грами білка в 2 мл, тобто вона би отримала, ну, на цей самий об'єм 6,3 грами, тобто що становить 3 грами на кілограм. Тобто, збагачуючи грудне молоко, ми досягнемо того самого рівня білка, який є у виписній суміші, з якої дитина, власне, йде додому і яку буде споживати вдома. Тобто також вона добре, ця виписна суміш, власне, для того, щоб перейти до базових сумішів для дітей вже пізніше, які вже досягли по своєму росту, окружності голови і масі вище 10-го перцентиля, так, тобто вони вже можуть тоді перейти на звичайну суміш, ну, звичайно, тобто, і ця суміш, виписна суміш, яка вона така дається, власне, для переходу від суміші, яка використовується передчасний догляд в стаціонарі і передчасний догляд вдома, для того, щоб можна було пізніше перейти на звичайну суміш, якщо, звичайно, немає грудного молока. Ну і хотіла би звернути свою увагу, що при подальших проблемах з набором маси тіла, а часто все ж таки ми маємо, особливо в дітей, які мають, окрім дітей передчасно народжених, які ще мали затримку внутрішньоутробного розвитку, тобто, на жаль, ці проблеми деколи супроводжують наших пацієнтів і подальше, навіть коли вони вже мають, коли вже вони стають більші і мають і 3, і 5, і 6 місяців, так, і не завжди вони так набирають масу тіла, як би ми того хотіли. Тобто темпи постнатального розвитку не завжди є задовільні. І тому, власне, для подальших проблем з набором маси тіла, або, власне, для дітей, які мають інші ще проблеми захворювання, чи це муковісцидоз, чи будь-що, дуже добре використовувати, власне, суміш інфантрині. У нас Рідку форму Інфантріні, яку можна використовувати від 0 до 18 місяців або до 9 кг маси тіла. І другий, власне, від року, це без обмежень, можна використовувати Фортіні мультифібр. Що тут важливо? Що тут містяться пребіотичні харчові волокна в тих концентраціях, які наближені до тих, які є, власне, в грудному молоці. Тому що, власне, основне завдання – це досягти всіх компонентів, які є складу, максимально досягти складу, який є, власне, у грудному молоці. Так, тобто це також є низький рівень лактози і, власне, є оці от основною можливістю, і є додаткове споживання білка, яке дасть можливість також забезпечити подальший ріст і розвиток дитини. Ну, таким чином, передчасно народженим дітям грудне молоко потребує збагачення як в стаціонарі, так і вдома, так для того, щоб забезпечити адекватний ріст і розвиток дитини. Забезпечення відбувається за рахунок мультикомпонентного збагачувача грудного молока, за рахунок білкової добавки і при потребі це додавання жирів, це емульсію середньоланцюгових тригліцеридів для забезпечення потреби в енергії. Дякую за увагу. Презентація була приготовлена при підтримці фірми «Нутриція». Дякую всім за увагу.